Ми встали раненько до корови йти, доїть. Коли ж чуємо вибухи, зразу в плач, в хату скакую і з криками, дитину бужу, внучку, бо вона в мене на, під опікою. У мене дочка померла, а батько відмовився від неї. І вона сталася кругла сиротою у мене. Бужу її дитиночку моя, вставай, одівай щось тепленьке і сиди тут на дивані. Чоловік встав, каже, я не пойму, що ти хочеш. А я кажу, нас бомблять, війна. Він каже, да не може бути. Я кажу, війна, кажу, бомблять. А дитя стоїть посеред хати, рано ж. Вона костюмчика спортивного оділа, тепленько, бо я кажу, їй одівай, кажу, тепле щось, бо думаю, друг десь кудись будемо бігти чи їхати, щоб на нас була тепла одежа, щоб була. І вона стоїть посеред кімнати і каже, бабуля, куди мені далі? А що мені далі робити? І я сама не доберу, куди ж мені теж іти і що мені робити. Так почалося все.
Російська окупація Чернігівської області почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська поступово почали захоплювати значні частини Чернігівської області, щоб спробувати взяти столицю – Київ.
Моя мама живе од нас через дванадцять кілометрів від нас. Ми її забирали, вона ні, люди тут живуть, і ще і я поживу трохи. А потім мені дзвонять і кажуть, а де утром? А де твоя мати? У тебе? А я кажу, ні, а що случилося? Із, це ж з нашого села, з Чистопілля. Я кажу, а що случилося? Нас же ж усіх з-, сказали, щоб ми виїхали з села, і на ніч ми ж ніхто не ночував у селі, нас нікого не було. А да каже, ми не знаємо, де твоя мати. О, і, і там був один сільський, міський хлопець. Я до його перезвонила, кажу, Юра, поїдь, піди, кажу, будь ласка, якщо мертва, шукай десь, по двору вона далеко ж не піде, бо такий возраст. Якщо жива, хай йде через город, і ми її зустрінемо, тому що вже снаряди літали в нас над головами. Ну і вони, чоловік поїхав з сестрою, і її на дорозі там зустріли. Ну, але не ми вже, не вони зустріли, а вона йшла по полю.
А їде машина, газель. І вона каже, зупиняється коло мене. Відкривають двері, а там сидять, каже, військові з автоматами. І я, каже, поняла, що це вже все, моя смерть прийшла. О, вони кажуть, що бабушка, куди ви йдете? А вона каже, хлопчики, я йду прямо. А вони кажуть, так і ми їдемо сюди, сідайте, ми вас підвеземо. А вона каже, ні, дітки, ви їдьте по сво... ви їдьте по своєму, а я собі, каже, потихеньку буду йти. Вони кажуть, бабушка, ми знаємо, що ви тут ідете, нам Юра сказав. Я, каже, як почула Юра, це значить вже, каже, щось своє рідне. І вона вже ж при це сіла в машину, і вони там доїжджали до сусіднього села, де це, і мій чоловік вже її сестрою зустріли там. Отак ми її забрали до себе сюди в Войко, вивезли. Коли на другий день нам дзвонять, у нас нема хати. Вони спочатку били по городах, чотири снаряди впало, а потім у кришу. Якби була мама там, вона б не вижила. Не за кого не так дуже не боялася, як тільки за дитину. Тому що дитині, як скажуть, шістнадцять років. Просила я там рідню, щоб забрали, її іменно забрали, щоб прийняли до себе, в Черкаську область просила. А вона до мене стоїть, притулилась і каже, а без тебе я нікуди не поїду. Як я її не просила, як її не вмовляла, це ж ненадовго, ну хоч поки, може, щось виясниться. Думаю, Боже мій, що ж я буду, як я тебе спасу, як я зможу спасти, не доведи Господь щось да ще на моїх очах. Я дуже за неї, не, не за кого так не переживала, як я переживала за дитину.
У березні українські сили почали відвоювати багато міст і селищ, і до третього квітня російські війська покинули Чернігівську область.